Вітаю! Мене звуть Альона Вадимівна, і це урок із фізичної культури. Сьогодні темою нашого уроку будуть Олімпійські ігри. Ми поговоримо про історію їх виникнення та розвитку, а також про те, які види спорту входять до Олімпійських ігор саме зараз. В другій частині уроку ми разом з вами виконаємо розминку та комплекс бігових вправ. Олімпійські ігри – це найвідоміші міжнародні змагання, які вражають своєю видовищністю. Кожні 4 роки тисячі вболівальників поспішають до міста господаря чемпіонату, аби поспостерігати за своїми улюбленими спортсменами, а також побачити народження нових спортивних зірок. Багато людей дивляться телетрансляцію цих змагань. А ви слідкуєте за Олімпійськими іграми? Якщо так, то вам, мабуть, буде дуже цікаво дізнатися історію виникнення цих змагань. І дійсно, історія олімпійських перегонів дуже цікава та захоплююча. То як? Пірнемо у світові далі цих змагань? Із Олімпійськими іграми пов'язано дуже багато легенд. Одна із них каже, ніби найперші Олімпійські ігри заснував ще сам Зевс на честь перемоги над своїм батьком. Правда це чи ні, на жаль, ми так і не дізнаємось. Та хоч би якими поетичними та привабливими не були міфи, вони не мають нічого спільного із дійсністю. Насправді ж, датою початку Олімпійських ігор вважається 776 рік до нашої ери. Відтоді ці спортивні змагання стали святом, що проводилося раз на 4 роки у місті Олімпія. І це вже засвідчено історичними джерелами. Перші Олімпійські ігри тривали один день, пізніше – 5. Ігри були однією із найвизначніших культурних подій давньої Греції. Спортивні змагання мали настільки грандіозний успіх та велике значення для тогочасного суспільства, що на час олімпійських перегонів припинялися війни і встановлювалася екехірія, тобто священне перемир'я. З усіх усюд до Олімпії валив люд, аби подивитися на ці неймовірні змагання. Хтось добирався пішки, хтось верхи, а хтось навіть плив кораблем за тридев'ять земель, аби лиш одним оком подивитися на величних грецьких атлетів. Навколо міста виростали цілі наметові поселення. Тисячі людей збиралися на схилах пагорбів навколо річки Алфей, аби поспостерігати за спортсменами.
Після урочистої перемоги та церемонії нагородження, тобто вручення вінка зі священної маслини та пальмової гілки, олімпіонік, тобто чемпіон, жив як вареник у маслі. На його честь влаштовували свята, співали гімни, виготовляли статуї.
В Афінах звільняли від податків, а також від якихось тяжких громадських обов'язків. А ще для олімпійця завжди в театрі залишали найкраще місце. Подекуди особливими привілеями користувалися навіть діти олімпійців. Цікаво, що жінок на Олімпійські ігри не пускали під страхом смертельної кари.
Відважні елліни змагалися з бігу, кулачного бою, переможцем якого одного разу став Піфагор, стрибків, кидання списа тощо. Проте найбільш небезпечними були перегони колісниць. Ти не повіриш, але переможцем кінних змагань вважали власника коней, а не бідного візника, який ризикував життям заради виграшу.
Археологічні розкопки свідчать, що в Олімпії було зведено 5 стадіонів прямокутної або ж підковоподібної форми з трибунами для уболівальників. Олімпійські ігри Давньої Греції залишили яскравий слід у світовій культурі, тож у різні часи робилися спроби відновити ці змагання.
Але тільки видатному французькому просвітителю та гуманісту 19 століття барону П'єру де Кубертену вдалося реалізувати ідею відродження Олімпійських ігор.
П'єр де Кубертен звернувся до спорту не лише як до засобу фізичного виховання людини, а й як для способу встановлення миру та взаєморозуміння між народами. 1894 року П'єр де Кубертен зібрав міжнародний конгрес у Парижі для відновлення Олімпійських ігор. І всі 12 делегатів із різних країн світу одностайно проголосували за те, щоб провести Олімпійські ігри в Афінах в 1896 році. Ігри отримали підтримку уряду Греції, який і профінансував побудову нового олімпійського стадіону на руїнах античного фундаменту. Вже 6 квітня 1896 року король Греції у присутності 70 тисяч глядачів оголосив перші ігри Олімпіади відкритими. Звідси і починається новий відлік Олімпіад.
В сучасній олімпіаді змінилися види спорту, які є олімпійськими дисциплінами. Замість перегонів з колісницями з'явився велоспорт. Змінилась процедура відбору спортсменів. Спорт став глобальнішим. Він поширюється не на землі Еллади, а вже на цілий світ.
Олімпійські ігри стали найтривалішими змаганнями. Вони можуть тривати 17 днів. Також окремо проводяться Олімпійські ігри для людей з інвалідністю. Вони мають назву Параолімпійські ігри. Змінилося і те, що тепер жінки можуть не тільки спостерігати за змаганнями, а навіть брати у них участь. Також змінилася і система нагород. В давніх Олімпійських іграх нагородження передбачало надання звання олімпіоніка. Церемонія нагородження проводилася в останній день змагань, і переможець отримував в нагороду вінок із оливкового листя. Сучасні ж переможці отримують в якості нагороди золоту, срібну або ж бронзову медаль.
Щоб заповнити прогалину в змаганнях із зимових видів спорту, які влітку провести було технічно неможливо, з 25 січня 1924 року проводяться зимові Олімпійські ігри. Перші були організовані у французькому місті Шамоні. Окрім фігурного катання і хокею, спортсмени змагалися зі швидкісного бігу на ковзанах, стрибків із трампліну тощо.
А зараз ми починаємо нашу фізкульт-хвилинку із загальнорозвиваючих вправ на місці. І перша вправа. Вихідне положення. Стійка, ноги нарізно, руки на поясі. Будемо робити нахили голови вправо, вліво, вперед, назад на кожний рахунок. Все зрозуміли? Займіть вихідне положення і починаємо.
Раз, два, чотири.
три,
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 Закінчили. Переходимо до наступної вправи. Таке саме вихідне положення. І далі будемо виконувати оберти голови. По 4 рахунки в одну сторону і на 4 рахунки в іншу сторону. Починаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили. Наступна вправа. Вихідне положення. Стійка, ноги нарізно, кисті рук кладемо собі на плечі. Будемо виконувати колові оберти у плечових суглобах. На 4 рахунки назад, а потім на 4 рахунки вперед. Починаємо. Раз, два, три, чотири. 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 Закінчили. Молодці. Наступна вправа. Вихідне положення. Стійка, ноги нарізно, права рука вгорі, ліва внизу, кисті стискаємо у кулачки. На раз, два виконуємо відведення рук назад. На 3-4 змінюємо положення рук і знову відводимо руки назад. Все зрозуміло? Отож, починаємо. Раз, два, три, чотири. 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 Закінчили. Переходимо до наступної вправи. Вихідне положення. Стійка, ноги нарізно, руки згинаємо у ліктях перед собою. На раз, два ми будемо виконувати відведення зігнутих рук назад. Потім на 3-4 ми розвертаємо тулуб в сторону, при цьому розкриваємо руки і знову ж таки відводимо їх два рази назад.
Потім повертаємось знову вперед, на раз, два виконуємо відведення зігнутих рук назад. І на 3-4 розвертаємось в іншу сторону і розкриваємо сюди руки. І так далі повторюємо. Отож, займіть вихідне положення і починаємо. Раз, два, три, чотири. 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 Закінчили. Переходимо до наступної вправи. Вихідне положення стійка, ноги нарізно, руки на поясі. Будемо виконувати колові оберти тазом. Спочатку на 4 рахунки в праву сторону, потім на 4 рахунки в ліву сторону. Все зрозуміли? Тоді починаємо. Раз, два, три, чотири. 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 Закінчили. І переходимо до наступної вправи. Вихідне положення стійка, ноги ставимо трошки ширше, руки на поясі. Будемо виконувати нахили. На раз нахиляємось до правої ноги, на два посередині, на три до лівої ноги і на 4 повертаємось у вихідне положення. Раз, два, три, чотири. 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 Закінчили вправу. Переходимо до наступної вправи. Вихідне положення стійка, ноги разом, руки на поясі. Будемо виконувати невисокі стрибочки.
Закінчили вправу і тепер відновлюємо дихання. Вдих, видих. Вдих, піднімаємо ручки вгору, видих. Вдих, видих. Ну от ми вже добряче розігрілися, розім'яли наші м'язи та суглоби, тож можемо трошки позайматися. Сьогодні ми з вами виконаємо декілька спеціальних бігових вправ. І перша вправа – це буде біг із високим підняттям стегна. Руки можна тримати перед собою, аби колінами до них торкатися, тільки обережно не вдарте себе. І ми починаємо. Наступна вправа – це біг на місці із високим захлистом голені. Для зручності можете поставити руки собі на сідниці, тільки дивіться обережно, щоб не вдарити себе п'ятками по руках. І починаємо. Наступна вправа – це біг із високим підняттям стегна. Проте цю вправу ми з вами вже зробили на місці, а тепер ми будемо переміщатися вперед. І наша наступна вправа – вихідне положення руки на поясі, ноги разом, і будемо виконувати біг на місці із виносом ноги вперед. В цій вправі не потрібно надто високо піднімати ноги, просто трошки їх відводити вперед. А тепер відновлюємо дихання. Вдих, піднімаємо ручки вгору, видих, опускаємо. Вдих, піднімаємо вгору, видих, опускаємо. Вдих і видих. Молодці! Якщо зараз ви ще не відчуваєте себе надто втомленими і маєте сили та настрій, тоді пропоную вам перемотати відео трошки назад та повторно виконати комплекс бігових вправ. А на цьому ми будемо вже завершувати сьогоднішній урок. Дякую вам за увагу. На все добре!